Їхні імена будуть жити вічно. Сьогодні у Горішніх Плавнях поховали загиблого на російсько-українській війні матроса морської піхоти Вадима РАЗСОХУ.
тисяча триста сорок четвертий день повномасштабної війни, що несе із собою смерть і руйнування. Сьогодні Горішньоплавнівська громада провела в останню путь свого героя, матроса морської піхоти Вадима РАЗСОХУ. Йому назавжди лишиться тридцять сім років, вік розквіту життя і здійснення мрій. На жаль, на міське кладовище Горішніх Плавнів прийшли небайдужі містяни, які добре знали загиблого. Після громадянської панахиди від імені громади прощальне слово мав міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Сьогодні Горішньоплавнівська громада прощається із нашим земляком, матросом морської піхоти Збройних сил України Рассохою Вадимом Володимировичем. Народився Вадим двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер п'ять навчався в Комсомольському політехнічному технікумі. Потім працював на Феррекспо, Полтавському та Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах. двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований на російсько-українську війну. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання обов'язку військової служби до останнього відданий бойовому девізу морських піхотинців, вірний завжди, матрос морської піхоти Вадим РАЗСОХА героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Вадима Рассохи назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Нічим не вгамувати біль втрати, щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Військові передали на вічне зберігання родині Вадима синьо-жовтий стяг, як символ держави, яку він захищав і віддав за неї своє життя. Поховали матроса морської піхоти Вадима РАЗСОХУ у Горішніх Плавнях на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.
Схиляємо голови у скорботі.